Привіт! Останнім часом отримаю багато запитань щодо того, е, з якими методами я працюю та що відбувається на індивідуальних консультаціях, е, з якими питаннями до мене можна звернутися. Е, Відповідаю, у кожної людини <laughs> є янголи-охоронці та духовні наставники. Вони невидимі, вони можуть з нами спілкуватись лише знаками. Та якщо людина має якусь проблему і не звертає уваги на знаки, які їй дають, то вищі сили та її янголи-охоронці шукають, як же ж передати, як допомогти. Е, Тому існують такі люди, як я, провідники, які лише передають вам інформацію вже з інтерпретацією того, щоб ви і самі могли здогадатись, е, приділяючи увагу знакам. Так? Е, З якими проблемами до мене можна звернутися? Немає взагалі переліку, бо, е, наприклад, е, мама звертається, що у її дитини почався різкий головний біль. Медики не можуть зрозуміти, в чому причина. Ми проводимо енергоаналіз її будинку, і виявляється, що над е, ліжком цієї дитинки висить люстра зі стрілою, направленою саме на голову. Прибрали люстру, прибралась проблема. Е, інший випадок, коли звертається з хворобою якоюсь. Тут вищі сили мене чогось повели в регресію, тобто в попереднє життя. І виявилось, що саме стосунки з сином впливають на те, що ця хвороба не виліковується. Тому проблеми та причини можуть бути взагалі різні.